Вітаю! Мабуть, кожен з вас знає, що таке книга рекордів Гіннеса або премія Дарвіна. Сьогодні ж ми розглянемо трохи інший рейтинг, а саме про найтупіших злочинців в світі. Уявіть собі сюжет з франшизи «Форсаж» наяву. Можливо, саме таке враження справив на перехожого мінівен, що мчався на шаленій швидкості, за яким по асфальту їхав, розбризкуючи іскри на всі сторони, банкомат, прив'язаний мотузкою. Цей епізод цілком випадково зафільмував звичайний перехожий у неділю вранці та повідомив про це у поліцію. Пізніше, за даними поліції Окленда, стало відомо, що таким чином було викрадено два банкомати. Один з Центрального американського банку, а другий з приміщення виробничого підприємства на сусідній вулиці. Із показань свідка авто зупинилось поряд із банкоматом, з нього вийшло чотири злодія і, прив'язавши банкомат до машини, зухвало рушили з місця разом з ним. Завдяки цьому відео поліція вже за два дні по тому затримала організатора на ім'я Ентоні Пірсон. Наступний герой нашого оповідання – грабіжник зі штату Айдахо на ім'я Джейкоб Смарт. За інформацією поліції Айдахо, цей злодій зухвало проникав у будинки жінок, за якими він стежив, щоб вкрасти їх спідню білизну, кредитні картки та різні побутові дрібниці. При цьому він почувався настільки впевнено, що спокійно пестив собак та інших домашніх тварин власників осель, а одного разу навіть зробив косметичний ремонт. Він був настільки зухвалим, що вдерся вночі до будинку із сплячими власниками та викрав ключі від цього будинку. Та коли він повернувся, щоб пограбувати оселю, виявилось, що власники вже встигли змінити замки. А під час пограбування у місті Бойсе Смарт навіть зробив перестановку меблів. За його геройство він був оголошений у загальнонаціональний розшук із винагородою у п'ятсот тисяч доларів. Деякий час тому інтернетом гуляла історія про грабіжника, якого затримали при спробі сісти у таксі. Ним виявився такий собі громадянин Хосе, який, здійснивши крадіжку товару в магазині електроінструментів, викликав Uber прямо на місце злочину. Мешканця штата Колорадо затримали після того, як він використав Uber як засіб для втечі після крадіжки з магазину будматеріалів. Та на своє нещастя він потрапив у об'єктив камери відеоспостереження, на який його помітив власник магазину і викликав поліцію. Копи, які приїхали за викликом, побачили нервуючого хлопця і поцікавились, хто він і що він тут робить. На що він відповів, що його звуть Рауль, і він їде до своєї матері додому. Звісно, підтвердити своє ім'я він не зміг. Та й його нервова поведінка викликала певну підозру у захисників правопорядку. Перевіривши вміст його валізи, вони виявили електроінструмент на суму вісім тисяч доларів.
Доставивши його у відділок і знявши відбитки пальців, виявилось, що Хосе причетний до цілої низки подібних злочинів. Далі розглянемо ну просто геніальний хід від майстра конспірації Джонні Єйтса. Він був оголошений у розшук через побиття за обтяжуючих обставин, фальсифікацію ув'язнення та підробку документів. Врешті-решт його місцезнаходження визначила місцева поліція, сповістивши слідчих, що підказку вони знайдуть на місці. Коли слідчі приїхали для того, щоб заарештувати Джонні, вони не повірили своїм очам. На будинку Єйтса був надпис «Джонні Єйтс тут не живе». Впевнившись у сусідів, що це дійсно будинок Джонні Єйтса, слідчі оголосили у гучномовець, щоб той виходив і здавався, але ніхто не виходив з будинку. Далі їм довелося застосувати сльозогінний газ, і на цей раз з будинку вийшло четверо людей, але і на цей раз Джонні серед них не було. І ще раз було вирішено застосувати сльозогінний газ, але з будинку Джонні знов не вийшов. Знайшли його лише при обшуку приміщення з кінологами. Джонні переховувався у переобладнаному комоді. Нарешті його було заарештовано, а чотири його спільника отримали безкоштовну поїздку до відділку поліції. А зараз розглянемо дуже дивний випадок, навіть два випадки за участю одного і того ж горе-грабіжника банків. Одного дня усі місцеві газети у Анкоріджі замайорили заголовком «Грабіжник банку з Аляски, якого затримали під час підрахунку готівки прямо на вулиці, знов повернувся до справи». І знову невдало. А мова йдеться про Майкла Гейла Неша, якого спіймали одразу після пограбування відділення Першого національного банку Аляски, що вже принесло йому славу одного з найтупіших злодіїв сучасності. Неш взявся перераховувати награбовану готівку, не відійшовши і одного кварталу від відділення банку. Там його і схопила перший раз поліція разом із вкраденими грошима у розмірі аж чотириста доларів. Його було засуджено на рік ув'язнення і п'ять років умовно. Цього ж разу пограбування і зовсім не відбулось. Наступного разу Неш спробував повторити свою спробу через п'ять років і знову в тому ж відділенні банку. Але на цей раз все відбулося взагалі максимально крінжово. Неш почав ломитись ще у зачинене відділення банку, а коли охорона спитала його, які в нього наміри, він передав через двері записку з вимогами, на звороті якої були зазначені його персональні дані. На вимогу охорони відступитись від свого наміру Неш не пішов та залишився чекати на свою готівку під дверима відділення банку, де його і затримала поліція. Зараз же горе злочинцю світить термін у двадцять років ув'язнення.
Наступний представник найтупіших злочинців – це репер зі штату Невада на ім'я Кенджуан Макденіел. Його було заарештовано невдовзі після релізу його нового кліпа, а все через те, що у ньому були показані деталі злочину, які були відомі лише слідству. У своїй пісні Кенджуан дуже детально відтворив деталі вбивства чоловіка, а у кліпі навіть відтворив рух подій, що відбувались під час вбивства разом із командою акторів. Поліція дуже високо оцінила рівень акторської гри команди, а також ретельність у передачі найдрібніших деталей вбивства. Жодна добра справа не залишиться безкарною. Це може підтвердити і водій на підпитку з округа Ланкастер, який сам себе здав поліцію. Одного разу водій на підпитку зателефонував у дев'ять один один і повідомив, що вантажівка вночі їде по зустрічній смузі і ледь не врізалась у його авто. Яким же було його здивування, коли саме його авто зупинили патрульні? Саме тоді, коли йому наказали вийти з авто, до нього і дійшла уся суть, що саме він рухався не по тій стороні дороги. Він почав вибачатись та пояснювати ситуацію, чим вже здивував самих патрульних, які думали, що зупинили саме порушника П Д Д, а не персону, що повідомила про порушення. Фермера з Саффолка Вейна Паркер заочно засудили за заборгованість перед постачальниками сировини у розмірі дев'ятсот сімдесят тисяч доларів, а також звинуватили у загрозі поширення туберкульозу великої рогатої худоби. Та він не з'явився у залі суду і дуже винахідливо уникав кримінальної відповідальності протягом року, майстерно уникаючи переслідування поліції. Та все пішло прахом відтоді, як тридцятип'ятирічний Паркер вирішив шукати кохання свого життя на сайті знайомств. Яким же було здивування поліції, коли розшукуваний злочинець з'явився на Тіндері після того, як його безуспішно намагались заарештувати цілий рік. Після цього Паркера було засуджено на дванадцять тижнів ув'язнення та на вісімнадцять тижнів відсторонення від бізнесу. Одного разу до манікюрного салону вдерся чоловік, що розмахував пістолетом, схованим у сумці. Але на нього геть ніхто не звернув увагу. Навіть на камерах відеоспостереження було помітно, наскільки у нього був розгублений вигляд. Грабіжник, побачивши, що дівчата, поглиблені у свої дівочі справи, зовсім не звертають на нього увагу, вирішив попитати щастя на стійці адміністратора. Та і там у нього нічого не вийшло, адже адміністратор була цілком зосереджена на телефонній розмові з клієнтом. Врешті-решт, грабіжник у розпачі покинув манікюрний салон, а на відео з камер спостереження чітко видно, що відвідувачі навіть не збагнули того, що були за крок від пограбування.
Наступного злочинця з нашого списку, розшукуваного за вбивство Брайана Гарфілда Форта, затримали за допомогою селфі. Поліція округу Коб отримала виклик з одного кафе. У ньому повідомлялось про дебош і відмову сплатити рахунок. Прибувши на місце, копи зафіксували розруху, але дебошири вже пішли. А на місці злочину залишився лише мобільний телефон одного із злочинців. Хоч він і був заблокований, та на обоях було селфі його власника, який виявився Брайаном Гарфілдом Фортом, якого оголошено у розшук за підозрою в вбивстві. Злочинця дуже швидко розшукали за номером його авто, який сфотографував адміністратор закладу. А наразі це все. Дякуємо за увагу і гарного вам настрою!